Вставай.
Добре, давай я на цю ногу.
Давай, вставай. І п'яточку закидай.
А, то це дуже далеко.
Ні, нормально. Закидай п'яточку.
Та я не зможу.
І так, щоб в тебе рівновага була, в тебе зараз не буде рівноваги.
Ти що, гониш?
Ні.
А, джинси рвуться.
О, хорош, хорош. Все, герой.
Можеш руку опустити вниз.
Але Руки розпрям, щоб вони прямо. Ні,
Ні, ні, вниз, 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 вниз.
Табуретка мішає.
Давай.
Рівновага.
О, герой.
Три, чотири, п'ять. Тепер на іншу ногу.
Давай, давай.
А, тепер мою дупу буде видно.
Ну нічого.
Раз.
Гарна дупа.
Два.
200 metrów znowu hamowanie. I tak co chwilę. Ja ino patrzałem, żeby mi coś w dupę nie wjechało, no bo wiesz, takie hamowanie na autostradzie, no nie wolno przecież zatrzymywać, nie?
Уверте.
Нас не подолати! Разом нас багато! Нас не подолати!
А чуєш, в мене чисто?
Дуже чесно.
Все, йдемо колядувати.
Так, все чесно. А в мене?
Ой, весь грязний, як
А в тебе не
Так, в дві сторони. Look both ways, both ways.
Разом нас багато.
Сушики. Сушені торти.
Сушені.
Сушовий компот. Сушове пюре.
Та то воно все не суші.
То не є все суші? Ні. Ти дуриш. Це тобі. Моя візитка. Так, приступаємо. Повна тиша, повна тиша.
Конічува.
Себе не придавай.
А, ой, зараз мені ножку придавлять.
Обережно, дивися під ноги. Хто перший?
Дивлюся.
Займайте чергу.
Я друга.
Давай, майстер.
І піднімай. Піднімай, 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 піднімай. Є, тепер назад став.
Тепер я. Ну добре, давай.
Вона займалась.
Давай, опускай.
Оп.
Диви, раз, два, і ще один раз.
Будеш з нами жити?
Три. Ще хочеш? Чотири. П'ять.
Хочеш?
Шість. Я не знаю, як тут страхувати. Тут така швидкість.
9. Та я з вашою зйомкою собі теж дупу накачаю.
Капець. Хто наступний?
Так, тепер хто? Ліля.
Давай, піднімай.
Став позицію, опускаєш і віджимаєш. О, все ідеально. Техніка ідеальна. Не спішіть, як Віка. Вітер поробила в кімнаті.
Ой, боже, телефон.
Страхування, бо хочу смерті.
Danylo, маєш якийсь олівець?
Так? Простий олівець я маю просто.
Давай, простий олівець. Добре.
Зараз секунду, бо я не можу тут дитину лишити.
Добре. Без проблем.
Сам зі штангою.
Так, все, фіг з ним.
Став помаленьку.
Так, все є.
Ні, перекид. Поставив.
Бем-бем-бем.
Очами звірив, дві сторони.
Звірив.
Все.
У мене косоокість, то я звіряю.
Зразу олівець простий дати?
Так, ти
Олівця?
Дивися, в мене є ось такий. Дарую.
Я так говорю, ти не обіжаєшся.
Робиш помалу, зрозумів? Три рази, але помалу, добре?
Та бо ти такий самий.
Давай.
Так, бо я такий самий, окей.
Раз, два,
Алкоголиня.
Алкоголік.
три. Я кажу, помалу роби, а він як суші їсть.
А бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Я паличками зі ж так скоро не махаю, як він штангою.
Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Він скоро візьме.
Ой, все, Бобік здох.
Скоро візьме.
Я полежать хочу. Я це сказала.
Ой.
Оп, нормально. Пішло. Раз.
Ух ти що.
Два. І ще третій раз я тобі допоможу. Давай.
І три.
Жми, жми. Я тільки чуть-чуть. Жми, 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 жми.
Не вкакайся.
Оп, і ставиш на місце.
Герой! Герой! Навіть не помер.
А якщо я на неї сяду, то прокатаєшся?
Всім здоров'я. То я на тебе сяду. Ось для низького сцеплення. Ось.
Я припадаю, царя Бога вихваляю.
Починай.
Як на горшку.
Що ти кричиш?
Так, ви дуже не кричіть, бо він дійсно стресується.
Що? Все, не кричи. Поїлка є, так? А вона мусить, типа, так литися?
Ну так.
Так цілий час, типа?
Так.
А він не буде пити, якщо воно не буде литися?
Буде. Але так хай буде, так цікавіше.
О, кролика має.
О, дивись, який він класний. Дивись, який він пухнастик. Кролик.
Помаленьку, помаленьку.
Оце в тебе вона.
Так, кому не наляв, піднімайте руки, кому замало наляв, піднімайте дві.
Скільки скажеш?
Тут 5. Тут два бліна по 5 і.
Він читерить, я кажу по відчуттях, а не по інтелекту. Інтелектуальному.
Інтелекту. Нащо нам інтелект, якщо є відчуття?
Так.
Правильно?
Я так кажу вчительці з мови, вона мені не вірить.
Я тако сюди.
Давай на біцепс, Danylo.
На біцепс?
На біцепс.
Я не витягну, ти що гониш?
Витягнеш.
Давай двоє.
Чекай, бо я хочу на себе дивитися.
Ти жмеш 130, май совість.
Ух ти, воно нормально важить. Воно того року нормально важить.
О, хорош.
Два.
А ну мене підніми і цей.
Ти скільки важиш?
А вгадай. А ти підніми мене і вгадай.
Ходи сюди.
Іду сюди.
Так от вставай.
Я встаю.
Oh my.
Тримайся.
А, тримайся. За що?
Так. Раз. Два. Ти дуже слизький і ти з'їжджаєш.
68,8. Ну, коротше, всі 70 з тими вашими сушами і пампухами. Ну, ще піджимати під себе.
Давай, розвернися до мене.
Так, руки якось.
Хорош.
Я чую вагу.
Молодець. Молодець. Тебе прям плечі видно.
Мені здається, що воно важче, ніж 13 кілограм. Мені здається.
Чисто теоретично.
А твої штанді стільки вагів.
Скільки навішаєш?
А тепер отак от.
Ой, так я не зможу. А ну, пробуємо. Тут типу передня дельта, так?
Тут типа зіги кидати.
Середній.
Бин, тон-тон.
Так,
That's always ring.
якщо би тут була скам'я, я б. Пам'ятаю, я завжди можу тут.
Danylo, ти не хочеш провести цих малих кінських, будь ласка.
А, так, вже веду. Вже веду. Так, я гантелька на місце покладу. Ми тут приколимося.
Ваші коментарі.
Про що саме? Про ваш спорт?
Так.
А нема нічого.
Ну, весело, весело.
Та все тіше.
Що по кімнатах?